Привіт, я Ангеліна, ви на каналі BihusInfo. І сьогодні Хеллоуін, тож ми традиційно розповідаємо про... Давайте поговоримо про різних звільнених наших фігурантів. Бо з одного боку, коли їх звільняють, то всі такі, ну і ми в тому числі, ура, перемога, журналісти на щось вплинули, поганці нарешті отримують по заслугах і все таке. Але цей випуск не для того, щоб похвалитися звільненими фігурантами, а щоб осягнути їхнє життя у бюрократичному потойбіччі, ту містику щасливої пенсії, яка огортає персонажів різних корупційних скандалів. Коротше, звільнення з посади після зальоту сприймається як вирішення проблеми і покарання, а воно ніфіга не покарання насправді. Так, звісно, інколи, дуже інколи, разом зі звільненням з'являються і кримінальні провадження. Це правильний крок, але далі у цього першого кроку щось ніхто нікуди не йде. Про це в нас було окреме відео, до речі. А сьогодні поговоримо про звільнених і щасливих. Бо у деяких фігурантів після звільнення справи пішли лише вгору. Не те, що ви очікуєте, коли бачите відео про корупційний скандал. Еге ж? А, і ще одне. Цукерки або підписка. Хоча ні, жодних або. Підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, а шоколадками шародіть можуть ті, хто вже підписаний. Поїхали! Почнемо із найсвіжішого. Кілька тижнів тому наша Леся зробила розслідування про Володимира Прокопіва, який і заступник Віталія Кличка, і очільник фракції ЄС у Київраді, і очолював земельну комісію, і був секретарем. Коротше, десяток років керування містом. І поки Прокопів перебував на топ-посадах у Київраді, його друзі приростали нерухомістю, причому комунальною нерухомістю Києва. І на цьому моменті навіть сам Прокопів приофігівав. Ну, або принаймні намагався.
Я не готовий прокоментувати, що це і на що це було зроблено.
Факт. І родина заступника Кличка, і друзі цієї родини за каденцію Прокопіва нормально внерухомились. І от після публікації швидка реакція. Ввечері ми публікуємо матеріал, подивіться його, до речі, а вже на ранок Кличко буквально просить правоохоронців розслідувати все, що ми розповіли у відео. А Прокопіва на час всіляких перевірок пообіцяв відсторонити. Фракція Прокопіва ЄС, до речі, ніяк не реагує. Ну, але реагує сам Прокопів. Каже, що подивився, поставив лайк.
Добре, це навряд, але за посаду не тримається. Написав заяву на звільнення. Леся звільнила чергового столичного топ-посадовця. Подумала ми, респектнули, пожартували, що Леся кращий мер. Але от на фоні цього все одно виникає якесь знайоме відчуття.
Це ж було вже.
Та було, було. Є розслідування, є реакція, звучать заяви про перевірки, відставки, фігурант пише заяву, його звільняють або ні. Заява Прокопіва досі не підписана, тож вона взагалі поки красивий жест. Ну, і от ми ніби зробили все, що могли. А, ну звісно, наші юристи ще напишуть заяви у правоохоронні органи, передадуть матеріали, але далі наші можливості точно вичерпані. Ми можемо дати поштовх офіційному слідству, але офіційно розслідувати замість відповідних органів, очевидно, ні. Кейс Прокопіва ще свіжий, хоча його ще навіть не факт, що звільнять. Хайп минув, нерви заспокоїлись, драматичний епізод вичерпано. Та й навіть якщо він перестане бути замом Кличка в адміністрації, депутатський мандат і фракція ЄС у Київраді точно нікуди не дінуться. Це, звісно, неоплачувана робота, раптом ви не в курсі, депутати місцевих рад не отримують зарплату, але і десяток об'єктів нерухомості вже нікуди не пропадуть. Добре, це занадто свіжий фігурант, давайте когось із попередників. Щоб було цікавіше, давайте я вам перерахую факти, а ви напишіть у коментарях, яку відповідальність він би мав би отримати. Отже, високопосадовець Нацполіції, дружина з російським паспортом, живуть у хаті партнера російського кримінального авторитета. До цього жив у квартирі Юрія Голика, того, який ідеолог великого будівництва і всі корупційні історії, по якому я не буду перераховувати, бо це ще на кілька ефірів. Так, це про тепер вже колишнього заступника голови Нацполу Дмитра Тишлека. Зараз саме річниця нашого розслідування. Тишлек привернув нашу увагу, коли став виконуючим обов'язків заступника голови Нацполу у 23-му році. У редакції, в принципі, є правило базово перевіряти нових високопосадовців. У МВС подібним чекапом явно гірше, бо ми знайшли у Тишлека тещу росіянку, фанатку Z-режиму. Добре, теж не обирають, але на неї була оформлена квартира у Новопечерських Липках. Поясню для некиян, це дорого. Потім і російський паспорт знайшовся в дружини, але ключове.
Заступник голови Національної поліції жив у будинку вельми близького до російського кримінального авторитета персонажа. Не знаю, чи важливо громадянство кримінального авторитета у даному випадку, але зібралося комбо. Коротше, після нашого розслідування у Нацполі провели внутрішнє розслідування. Ніяких фактів, які свідчили про зв'язки фігуранта з кримінальними авторитетами, не виявили. Та й взагалі нічого особливого не знайшли. Повернули Тишлека на посаду, бо до цього на час проведення розслідування його відсторонили. Але Тишлек звільняється сам і нині пише докторську у Національній академії внутрішніх справ. Може, ще й процедури перевірки для МВС розробить, хто знає. І все? Ну, не зовсім. ДБР після ефіру відкрило на нього кримінальне провадження за незаконне збагачення. Він сам попросив, відкрили, і от тепер вже все. Протокол від НАЗК навіть згадувати не будемо, бо за безкоштовне проживання у різних елітних чужих хатах світить максимум адмінка, але й від неї Тишлека суд звільнив. Все нормально, скільки на докторську треба? Ще рік? Та можна і на посаду повернутись, навіть із підвищенням. Не дарма ж вчився. Наступний наш герой на посаду навряд чи повернеться, навіть якщо його і змушувати. Він щасливий залишити усі проблеми, пов'язані з посадою, киянам і жити життя. Пам'ятаєте Ігоря Кушніра, екс-голову Київміськбуду? Може, і не пам'ятаєте, а от інвестори у квартири Київміськбуду фіг забудуть. Київміськбуд – будівельна компанія «Гігант». Офіційно на 80% належить місту. Нині Київміськбуд – це призупинені будівництва, кинуті покупці квартир і збитковість. 5 мільярдів гривень. Саме стільки зараз клянчить Київміськбуд у КМДА для стабілізації, а саме для відновлення будівництва обіцяних ЖК. 5 мільярдів – це мінус компанії, який нині мають, ну, чи хочуть, перекрити з бюджету міста, змусивши скинути всіх киян, щоб прикрити факап. Після якого ж будівельного гіганта треба так стабілізовувати?
Президент компанії Ігор Кушнір, родина якого за роки управління компанією запакувалася вражаючими активами і політичними зв'язками.
Ми про Кушніра робили кілька розслідувань. За часів його керівництва Київміськбудом, а це 10 років, формально комунальне підприємство було перетворене на особистий бізнес. Родини і оточення Кушніра обросли майном на сотні мільйонів гривень. І в Києві, і під Києвом, і на Лазуровому узбережжі, де у компанії дружини Кушніра з'явилася вілла орієнтовною вартістю у 20 мільйонів євро.
Іронічно, що стільки ж, 20 мільйонів євро, ще у 23-му році просив Київміськбуд з бюджету Києва для відновлення будівництва. Після звільнення Кушніра і аудиту його плідної роботи це число зросло у 5 разів – понад 100 мільйонів доларів. 5 мільярдів гривень потрібно для стабілізації Київміськбуду. О, ну і знову логічне запитання. Так от ви зняли про Кушніра. І що йому за це було? Так, після наших розслідувань очільника Київміськбуду відсторонили. Кличко заявив про проведення великого аудиту. Його провели, але розкрадання так і не виявили. Ані розкрадань, ані 5 мільярдів гривень. Після усіх перевірок Кушнір написав заяву на звільнення і зник. За, давайте назвемо це чутками, нині інвестує у ресторанний бізнес у Лондоні. І погодьтеся, у його випадку звільнення – це взагалі найкраще, що з ним могло статися. Натворити дікуху, нажити статки, звільнитися під шумок і поїхати у схід сонця. Так, стоп, Лондон. У захід сонця. З іншого боку, побув би керівником ще пару років, може б і діра вже на 10 ярдів була. А що там по юридичній відповідальності, спитаєте ви? Ну, 5 мільярдів – це теж багато. Останній натяк на бодай хоч якісь дії правоохоронців був ще влітку 23-го, одразу після наших розслідувань. Тоді вони провели обшуки на об'єктах, пов'язаних з Київміськбудом. Ну і все. Так, хтось з комунального бізнесу на пенсію, а хтось навпаки, у бізнес. Екс-керівник департаменту управління майном Нацполіції Іван Наумов. 17-й рік, двічі 20-й рік, 23-й рік. Ого, раз в 3 роки ми про нього розказували. Причому, який момент? Звільнили його після третього розслідування у 20-му році, але й в 23-му знайшлося, що розповісти. У 17-му році просто в центрі Києва ми випадково побачили, як на машині перекручують номери, чисто посеред білого дня, не приховуючись.
Його підлеглий замінює номери на Крайслері на справжні.
Це не могло не привернути увагу. Машина виявилась неофіційно очільника департаменту управління майном Нацполу пана Наумова, у якого на родичах швидко знайшлося багато цікавого, типу позашляховика Мазераті. Так, зараз це вже не дуже вражає, але тоді чіпляло і п'ятиповерхового приватного будинку, що досі дивує. Там ще було і по нерухомості, і по землі, і по автомобілях. Своїм майном пан Іван управляв вдало. Поліцейським, судячи з усього, теж. Бо після ефіру він лишився на посаді ще на 3 роки і, може б, досі керував майном, але ковід підвів. 2020 рік. Карантин, маски, все громадське харчування примусово закрите. Раптом хтось працює, правоохоронці влаштовують маски-шоу з вибиттям дверей.
Але от особливе місце, де можна, коли ніде більше не можна.
Патрульні трохи чекають і йдуть до входу. Дивіться, як прикольно. Разом із патрульними до закладу заходять відвідувачі, і поліціянти пропускають їх вперед.
Це заміський комплекс відпочинку. Формально він належить сину Наумова. Фестивалі у цьому комплексі в карантин не просто були, вони були настільки гучні, що задовбали усіх навколо. Так і ми про них дізналися. Поїхали, а там знайомо ще по першому розслідуванню місцина. Поліцейські, на відміну від нас, на заборонену роботу закладу не дуже зважали, принаймні до публікації. Потім, звісно, був хайп, звільнення, на майно, не поліцейське, а приватне, ніхто уваги не звертав. Ну, приросло під час роботи в департаменті і приросло. Кримінальні провадження, протоколи НАЗК. Навіщо? По факту, ми просто дали людині змогу не витрачати час на якісь там поліцейські справи і повністю сконцентруватися на бізнесі. З того часу з комплексом відпочинку виросло елітне котеджне містечко. Скромно записано на те, що Мазераті замінив новенький Астон Мартін 21-го року. Це одна із найдорожчих автівок, яку можна купити в Україні, якщо що.
На сьогоднішній день я бачу, ну, будь-який спосіб законний для того, щоб заробити. Я як пенсіонер, звичайно, мені, ну, це важливо і мені треба годувати мою сім'ю.
Посади немає, обмежень немає, питань різних вже якось і не поставиш. Ну, можна, звісно, поцікавитись, так а перший мільйон звідки? Але це вже як археологічні дослідження. Та й відповідь з анекдоту підходить. За перший мільйон він вже відсидів на посаді. Але то дрібниці. Так, давайте щось підсумуємо. Оці четверо просто вибрані навмання відносно свіжі випадки. За 11 років життя цієї лише редакції список можна розігнати до двогодинного ефіру. І не зовсім зрозуміло, як до цього ставитись, до такого проміжного, відкупного варіанта реакції. З одного боку, люди постарше пам'ятають часи, коли будь-який посадовець був недоторканний, як Татаров. І що про кого не розповідай, система не реагувала ніяк. І, мабуть, в порівнянні з такою бронебійністю звільнення як реакція на розслідування – це вже прогрес, але хочеться, знаєте, більшого. Можна, звісно, втішатися цими звільненнями, ну, що там, ми і втішаємось, переважно тому, що більше немає чим. І так, звісно, людина, яка приросла на скромній посаді кількома сотнями мільйонів, після звільнення Ну, хоча б не наростить капітал в держсекторі. Перемога, однак, знаєте, дивишся на щасливих пенсіонерів, які натурально звільнилися і від проблем, і від відповідальності, якими більше не зацікавляться ані правоохоронці, ані, ну, будемо відверті, навіть ми, бо не до колишніх, тут і з нинішніми постійно проблемки. І крамольно думаєш, так може б краще їх і не звільняли? Один скандал за іншим, аж поки ситуація не запалає настільки, що пара-трійка кримінальних проваджень будуть неминучі. А потім так, тю, так в нас таких незвільняємих через скандал будь-якого масштабу цілий офіс. І що, кому від цього краще? Тим більше, ну не в наших широтах говорити про неминучість закону, так що, може, звільнення і кращий варіант від примусової пенсії до примусової пенсії. Коротше, от вам моральна, етична і навіть юридично-процесуальна дилема, що влаштувати срач в коментарях. У цьому місці має бути ще висновок про те, як було би чудово, якби система працювала як треба. Але це така банальність, що вже навіть згадувати встидно. Так, все, прощаємось. Ой, мало не забула, давайте ще один епізод. Наостаночок. Так, відео завершене, висновки зроблені, просто не можна ж не згадати пана Брагінського, а він якось випав. Пам'ятаєте обрізання синьої гілки на Либідській, що змусило Лесю і всі теремки їздити з трьома пересадками, що і підштовхнуло Лесю подивитись, як там справи у директора київського метро. Справи у нього йшли добре. Незадекларована колишня дружина з майном на $1 мільйон. Підряд на ремонт тунелі за 1,5 мільярди гривень, який віддали знайомій балерині. Завищення цін на матеріали. Коротше, все те, про що, звісно, київська влада ніяк без нашого ефіру не здогадувалась, а тут, господи, несподіванка, злий вечір, ніж у спину, в сенсі не від нас, а хто б міг подумати, що директор метрополітену таку свиню підкладе? Далі Брагінський склав депутатські повноваження. Він був депутатом від «Удару», а не від ЄС. Потім його звільнили. По нашим матеріалам відкрито два провадження. Одне в Нацполі, бо метро, інше в НАБУ, бо депутат Київради. Навіть якісь перегони вийшли. Нацпол першим вилучив оригінали документів по балеринних контрактах. І тут, у залежності від того, за кого ви більше вболіваєте, можна думати. Якщо за Нацпол, то НАБУ прогальмували. Якщо за НАБУ, то Нацпол вилучив оригінали і зараз все зникає і наверне розслідування НАБУ. Якщо за Брагінського, то ви точно не з теремків. Але все це типові для перших днів тижнів після публікації реакції. Я чому наостанок згадала про цей епізод?
Тому що, якщо не згадувати при кожній нагоді, то роки через три нам і про Брагінського доведеться розповідати як про щасливого пенсіонера. А 1,5 мільярди, ну що ж, дасть бюджет для Київміськбуду, дасть і Київметрополітену. Бувайте! Все, <laughs> тепер точно все. Ой-ой-ой-ой-ой.